З гостей хтось щось хоче сказати завершення.
У мене, е, я хотів би зробити заяву після закінчення нашої прес-конференції. Це можете рахувати як офіційна заява просто Лашкула Володимира Григоровича. Заява в зв'язку з проведенням шостого жовтня цього року у вівторок звітно-виборчої конференції Черкаської обласної федерації футболу. шостого жовтня така конференція відбудеться. Мені дуже неприємно, що завдяки якимось людям в Черкасах чи в Черкаській області, якимось е, людям з Федерації футболу області, може, Черкаської, розповсюджена інформація про те, що Лашкул Володимир Григорович хоче бути головою Федерації футболу Черкаської області. Заявляю про те, що намірів таких ніколи не мав і мати не буду. Тому нехай заспокояться кандидати, які борються там, скубуть одне одного, Фощій і інші. Я не буду висувати свою кандидатуру, тому що не маю бажання і по процедурі я вже запізнився це робити. Так що нехай готуються кандидати, проводять конференцію, обираються. Для нас головне слідуюче, щоб головою Федерації футболу Черкаської області була обрана людина, яка буде самовіддано проявляти ініціативу і працювати на розвиток черкаського футболу. Працювати у співробітництві з футбольним клубом «Черкаське Дніпро». І якраз отой пласт, пласт, який є на Черкащині з дитячих спортивних шкіл, тренери, щоб ми могли в місті підняти і заставити його працювати на черкаський футбол, на нашу команду майстрів. Тому що зараз ситуація в команді, от сьогодні матч. Ми граємо одинадцятьма гравцями майже весь сезон, ви бачите, да? одинадцять виходить, там заміни, якщо Столовицький зробить, то зробить заміни. А так, у нас одинадцять гравців, які стабільно грають і більше е, лави запасних немає, на жаль. Мединський отримав травму, Бушман травма. Тому і ситуація така, що в Тернополі можна було бачки взяти, але, як бачите, програли нуль один. Так що я бажаю кандидатам на посаду голови Федерації футболу Черкаської області, вірніше, делегатам, а не кандидатам, обрати достойну людину, яка буде працювати на благо черкаського футболу. Оце моя така заява.
Я хотів би ще е,
Спасибі.